Сьогодні ми поговоримо на тему психосоматики важких захворювань у дітей. Чому діти важко хворіють? Чому вже діти народжуються з важкими хворобами? Чому ці хвороби активовуються зразу після народження дітей? Що таке психосоматика раку, онкології у дітей? Як це пов'язано? І сьогодні ми подивимося у це більш глибоко. Коли жінка стоїть перед вибором в моменті, коли вона дізнається, що вона вагітна, і коли вона народжує, вона думає, іти мені в декрет, чи іти мені на роботу і дитину кудись, шукати, хто зможе допомогти мені з цією дитиною. І якщо жінка, не створивши попередньо уже якусь фінансову подушку, знайшовши чоловіка, який не може нести взагалі відповідальність за цю дитину, народжує цю дитину, чи хоча б уже вагітніє і залишається у цьому конфлікті, і у неї формується почуття вини. Якщо вона йде на роботу, то вона думає, я не додаю йому часу. Якщо вона йде в декрет, то у неї почуття вини перед самою собою. Я не реалізувалася, я нічого не встигла і заперечує себе як маму. І коли жінка заперечує себе як маму у тому прояві, в якому вона ще не проявилася, дитина уже внутріутробно, уже формується програма, де дитина починає заперечувати себе. Кожна дитина є продовженням мами. І якщо ми, наприклад, візьмемо найгірший варіант – смертельний онкологія, це режим самоліквідації дитини. І якщо у мами присутня там думка, наприклад, при виношуванні чи вже при народженні дитини, якщо б дитини не було, я б досягнула ось того, ось того, ось того, а я б пішла туди і туди і туди, а я б розвивалася у тій чи іншій сфері. А я зараз не можу, тому що мені потрібно нести відповідальність за ту матерію, яку я сотворила, тобто за мою дитину. І я сижу така в почутті якоїсь там вини, у почутті відсутності реалізації. І це почуття глибоко сидить у мені як розчарування у тих людях, на яких я розраховувала. Тобто я думала, що чоловік, від якого була зачата ця дитина, він зможе дати базові потреби. І якщо так не сталося, я вибрала слабкого партнера Я тепер сижу зі своїм его, от у мене такі роздуми, і я думаю, що робити на цю тему. Але знаєте, кожна думка, кожна емоція, вона записується на генетичному коді вашої дитини. І все те, що ви неосознано думаєте, тому що осознане батьківство, хто хоче, рекомендую курс «Трансформація». Там повністю є вроді 17 або 18 лекцій про внутрішньоутробні причини розвитку хворіб у дорослому віці. Там повністю все в деталях, як бути мамою осознаною і народити здорову дитину, як потрібно дбати, як потрібно підходити до цього питання, як повністю ми все пропрацьовуємо, усі ваші ментальні пастки, усі блоки ми пропрацьовуємо в курсі «Трансформація». Тому що дитина полем ловить свою думку. По факту дитина думає, що я уже є, але по факту мене уже не хочуть. І дитина намагається для мами вирішити це питання методом самоліквідації. І коли жінка знаходиться у внутрішньому конфлікті сама із собою, наприклад, вона залишає там, у неї так склалися обставини, і їй потрібно йти на роботу, працювати, і вона залишає дитину з кимось, з якоюсь там бабусею, яка не дуже може доглядати цю дитину. Вона залишає з чужими дітьми чи віддає в садик цю дитину. І коли жінка віддає із таким внутрішнім почуттям вини у внутрішньому конфлікті, як ви думаєте, що відбувається? А дитина енергетично полем усе це відчуває. І вона відчуває ваші нереалізовані цілі, вона відчуває ваші амбіції, вона відчуває ваші внутрішні страхи і переживання, будучи ще в утробі. І от у вас у голові, мабуть, закралися ще якісь інші сценарії. Наприклад, якщо б у мене не було дитини, то що би я робила? Зараз закривайте очі і давайте відповідь на це питання. Якщо б у мене не було дитини, чим би я займалася? Куди би я йшла? Особливо ті, у кого хворі діти. Куди би я себе направила, якщо б у мене не було дитини? Як дитина мішає моїй реалізації? Чому я живу своє життя заради дітей? І так далі. Це важливо, допоки ви не навчитеся належати собі, а бути у цій категорії жертви, я живу своє життя заради дітей, допоки вас поле буде зараз закривати. Поле буде настільки Що у вас не буде за що їсти купити, допоки ви будете мислити такими категоріями, допоки ви не підете в розвиток і не будете трансформуватися. Кожен раз, коли людина буде стояти перед ситуацією вибору, їй для цього потрібно буде, щоб попередньо уже відбулася якась ситуація, де він чи вона потерпить приниження, для того, щоб приниження і багато ще інших емоцій, для того, щоб пообіцяти собі, що я більше так не дозволю, що я більше так не хочу, що я буду робити по-іншому. Тому що до того моменту, поки людина не опинилася у кризовій ситуації, вона чекала, що щось зміниться. А коли уже криза капець, я вже розумію, що мені треба йти туди, куди страшно. І якщо я ще цього дзвіночка не чую, тоді поле для мене закривається. І у багатьох жінок стоїть питання призначення і реалізації. Як знайти своє призначення? Що таке моя реалізація? Дорогі мої дівчата, призначення – це просто, це коли я маю енергію, коли я маю певний потенціал, і я не можу увійти в призначення, будучи в статусі жертви, думаючи, як та жертва. Я не можу зайти у це призначення, тому що якщо у мене настільки ментально усе складно, то кому потрібні там, наприклад, мої консультації, мої послуги, хто хоче мені за мою жертву платити гроші, хто хоче слухати моє ниття, яка я там бідна, нещасна. Немає. За це зараз гроші платити не будуть. Виходьте з цих станів маніпуляцій. Я розумію, що вас навчили з дитинства, і ви вчите так своїх дітей, і цей ланцюг продовжується. От дитина народилася, вона вже вміє маніпулювати, тому що вона кричить, а ви їй все, ви їй там небо, місяць притягнете, все, що завгодно, тільки щоб вона не кричала. От у мене дитина кричить, я навіть не подивлюся в її сторону, поки вона не перестане кричати і не прийде і не розкаже істинну причину свого крику. Я не буду йти на поводу у дитини. І я не йду на ваших поводках, коли ви кажете, ой, там без грошей я нічого тепер немає. Так, немає. І ви маєте навчитися платити гроші за послуги. Ви маєте... Чому у вас немає грошей? Тому що ви жадні по енергії, тому що ви не вмієте, не хочете платити, тому що у вашому полі стоїть програма «Я сама». І ви у цій програмі «Я сама» хочете виконати для себе функцію психолога, лікаря, астролога, нумеролога і ще багато інших функцій.
У такому полі навіть чоловік не може вижити з вами. Він не може реалізуватися, коли жінка хоче замінити функцію Бога, хоче сказати: ось подивися, ти не можеш, а я все можу. Я вибрала функцію Бога на землі. Усім, кому потрібна допомога, я всіх буду спасати, а ти не можеш навіть свою сім'ю обслужити. І тоді поле починає забирати у такої жінки енергію, здоров'я, гроші, психосоматику, чутливість. Включається все, все повністю, цілий букет у такої жінки включається, допоки вона не починає працювати ментально, допоки вона не знайде того спеціаліста, який зможе їй допомогти у цьому. І жінка йде тоді в реалізацію, коли вона вже дочекається, от коли її вже так зажме енергія, коли вона вже дочекається такого тиску, де їй лишається два варіанти: або піддатися психосоматиці і померти, або взяти свою волю в кулак, знайти гроші, заплатити спеціалістам, піти в реалізацію, працювати зі своїм полем, працювати із своїми думками і міняти на рівні енергії. І багато жінок живуть з чоловіками, сидять, живуть з чоловіками, які не підтримують їхні інтереси. Тобто чоловік каже: ні, тобі не потрібно працювати, сиди вдома, а наш тобі та фігня здалася. Від того і так ніякої користі. Це людина, яка вас не підтримує. І любе захворювання в тілі людини – це заборона на щось. От подивіться, скільки ви маєте захворювань, і подумайте, а що ж я собі таке забороняв? Задоволення, потратити на себе гроші, купити щось там їсти таке, що мені подобається. Я жертвую собою, я сама не з'їм, але щоб було дітям. Я собі покладу саме остання в тарілку, але щоб спочатку всі наїлися. Ви думаєте, поле вас буде тримати? Ви думаєте, зараз така жертва буде в почоті? А для чого ви це робите? Ви робите це для того, щоб інших людей загнати в почуття вини. От, я для вас роблю те і те, і ви зобов'язані для мене робити те ж саме. Ви не робите це безумовно. У вас на це є умова. Бо якщо б у вас не було умови, ви б робили це в почутті вини і без почуття вини і розвивалися далі. Для вас не було б це принциповим.
Тому пам'ятайте, що будь-яка хвороба дитини, вона завжди мамі допомагає розібратися у собі. І допоки мама сидить і нічого не робить, сидить у жертві і просто шукає, де мені зібрати гроші, а не розуміє, що мені потрібно дивитися в глибину, працювати зі своїм мисленням. І ще мама має зрозуміти, що у здорових стосунках родяться здорові діти. Хворі діти народжуються тільки від хворих стосунків, які побудовані на вигоді, певній вигоді, у яких є нездорова генетика. І це ще про те, що я не відчуваю, я не чутлива, я не вмію підбирати партнера, і я не відчуваю, що цей партнер генетично для народження дітей мені, можливо, не підходить, комусь підходить, а мені не підходить. І коли я заблокувала усі ці відчуття якимось залежностями, шкідливими звичками, сигаретами, алкоголем, там, залежностями від чужої думки, шкідливою їжею, неправильними думками, замусореним менталом, генетикою свого роду і так далі, я сижу і думаю, Боже, за що мені ця кара? Яка я бідна, нещасна. І тоді такі діти, народжені у таких батьків, хочуть допомогти цим батькам стати щасливими. І такі діти розуміють, що я є причиною цього нещастя. І тоді такі діти приносять себе в жертву заради щастя цих батьків, щоб ця мама змогла стати щасливою. І тут проявляються різні такі важкі захворювання у дітей. Допоки мама не дивиться у свої стосунки з чоловіком, допоки мама не вирішує усі ці питання, допоки мама живе у шлюбі з одним, а серцем з іншим, або у неї там ідеалізація ідеального партнера, допоки у дитини мало шансів на одужання, допоки ви не розберетеся зі своїми внутрішніми моментами. І дитинка жертвує своїм життям, щоб ця мама відчула, що таке життя без обмежень, без того, що я уже тебе більше не обмежую, я даю тобі свободу, я даю тобі волю жити так, як ти жила, чи так, як ти хочеш, для того, щоб ти могла Але на кону стоїть питання і життя дитини. І якщо ви вже опинилися в таких обставинах і ще щось можна змінити, тоді я вам рекомендую працювати зі своїм менталом. У мене на цю тему є багато курсів. Ковчег. Туди заходите, і там ви працюєте з цими своїми дитячими станами, там ви дивитеся у психосоматику, там ви розбираєтеся з усіма своїми проблемами. Трансформація для тих, хто готується стати мамами, для тих, хто хоче розширитися, масштабуватися, монетизуватися. Трансформація. Сила духу для тих, хто хоче відкрити чутливість і відчувати себе, відчувати партнера, який мені підходить, відчувати людей, які біля мене, відчувати енергію. Переродження. Курс для тих, хто хоче пропрацювати тему, чого я достойний, чого я гідний. Код жертви для тих, хто живе оцією жертвою, що мені всі винні. Я завжди жертва шукає для себе жертву. От, і для того, щоб ви перестали звинувачувати усіх у своїх проблемах, заходьте у цей курс. Для початку хоча б почніть розхламлювати свій ментал. Тому що ваша дитина, вона хоче, щоб ви були щасливі. І те, що у вас лишилося нереалізовано, дитина буде робити все, щоб ви пішли у свою сторону реалізації. Це все на безсвідомому, але це відбувається на рівні енергії. І є дуже багато жінок, які там мріяли про якусь подорож, ще кудись хотіли. І вони не могли поїхати у цю подорож, мріяли, наприклад, про мільйон, і вони не могли досягнути, назбирати цей мільйон. І тоді у них на рівні хвороби дитячої появляється можливість подорожувати, заробити цей мільйон, збираючи гроші на лікування. Тому думайте, що ви думаєте. Думайте, що ви відчуваєте. Вчіться думати серцем, а не головою. І тут ще подивіться у тему того, що дитина теж відчуває, коли батьки живуть заради дітей. І подивіться кожен, уявіть, що якщо б не було вашої дитини, чи жили б ви з цим чоловіком, чи є у вас спільні цілі, чи є у вас спільні мотиви. Про що це для вас зараз?
Чого ви боїтеся втратити? Ніщо так не тримає шлюб, як гроші, фінанси, спільне житло. Це тримає шлюб найбільше. Подивіться у свою тему, чи є там любов, чи можливо це просто тема залежності. Я не хочу, щоб ти нікому не дістався. Я хочу, щоб ти жив біля мене, а вдруг тебе підбере хтось інший і ти станеш щасливим. Бо коли дитина відчуває, що вона є той стримуючий фактор, заради чого батьки зберігають стосунки, тому що у вас є установка, що дитина має виховуватися з мамою і з татом, і у вас ця установка, дитина це відчуває, і вона почуває себе лишнім, тому що дитина в полі відчуває, що мама не хоче жити з цим чоловіком. І якщо ви хочете зламати цю установку і у вас хвора дитина, зламайте цю установку. Зламати як цю установку можна? Розійтися з тою людиною, яку я уже не люблю, з якою я живу через почуття жалості. Він без мене пропаде. Та ти що? Ти взяла на себе функцію Бога і ти точно знаєш, що він без тебе пропаде? Ні, ти просто боїшся, що його хтось може підібрати і він буде щасливішим, як з тобою. І для того, щоб така дитина одужала, їй потрібно просто, щоб її батьки були щасливі. А от подумайте, що для вас щастя і чому ви цим не наповнені. Якщо ви не змогли цим наповнити себе, і ви кажете, я жертвую собою заради дітей, а дітям нахрін не потрібна така жертва, їм потрібна щаслива і задоволена мама. І сьогодні я спеціально для однієї своєї із клієнток сьогоднішньої консультації записала цю лекцію для її трансформації і даю вам для всіх, щоб ви всі послухали цю тему. Аналізуйте. І коли мама розуміє, що та я по-доброму піду, вийду з цих стосунків, які мені вже давно не треба, у яких я себе вже давно не почуваю потрібною, я вигоріла в цих стосунках. І для того, щоб моя дитина відчувала мене полем, а до 7 років діти відчувають поле мами і хворіють вони із поля мами, із генетики тої, яка є у роду мами, у роду тата, із-за того, що на момент зачаття було там якісь токсичні речовини вживалися, алкоголь, сигарети, ліки і так далі. Коли у момент зачаття не закладено була ота сила у ту яйцеклітину, у той сперматозоїд, Тоді такі несвідомі батьки, вони отримують дуже багато проблем зі своїм здоров'ям і зі здоров'ям своїх дітей. І хто хоче з цим працювати, приходьте в курс, хоча б у «Нова епоха» заходьте, він по мінімальній ціні для того, щоб ви розуміли, що зараз відбувається, і перестали очікувати кращих часів. Кращих часів не буде. Міняйте свою свідомість.